Нова генетика від компанії Lidea для господарств, що використовують інтенсивну технологію. Новий рівень продуктивності. ЄС Ізіда – класичний гібрид соняшнику помірно-інтенсивного типу, що славиться високою рентабельністю в різних умовах вирощування. Середньоранній. Має високий потенціал врожаю – більше сорока центнерів на гектар в інтенсивних умовах. Адаптований для зон степу, лісостепу та полісся. Перевагою гібриду є високий вміст олії на рівні сорок вісім — п'ятдесят відсотків. Також ЄС Ізіда має високу енергію початкового росту, посухостійка та стійка до вилягання. Гібрид має високу комплексну толерантність до основних хвороб соняшника, особливо вугільної гнилі та вертицильозу. Належить до бренду о ер Master Essential та придатний до висіву на полях, що вражені вовчком РАС F та G. Обираючи гібрид ЄС Ізіда, ви отримуєте високу рентабельність у різних умовах вирощування, надійний захист врожаю від вовчка і хвороб завдяки генетичній стійкості, відмінну якість товарного насіння за рахунок високого вмісту олії. ЄС Ізіда – поєднання високої рентабельності, олійності та стійкості до хвороб, що робить цей гібрид вдалим вибором на ринку насіння України. Обирайте ЄС Ізіда, отримуйте впевненість в досягненні гарних врожаїв.